Ми будемо починати. І зараз ми з вами подорожуємо Україн, Україну математики. І ми з вами пригадаємо геометричні фігури. Подивіться на картинку. Що тут намальовано? А хто скаже? Казковий замок. А з яких фігурок він складається, а? Хто скаже? Кирюша, допоможеш? Так.
Круг, круг, это моя осичка.
Лисичка теж дивиться на картинку і називає. Ось трикутник, Кі- Кирюша. Ну, квадра, овал, правильно, ось овал.
Ава.
Прямокутник, так? І квадрат. Молодці. Рухаємося далі. Ми сьогодні поговоримо про таку фігуру.
Аппарат, аппарат.
Христинка, яка це фігура на екрані? Ану скажи.
Алисичка.
У тебе лисичка. А скажіть із лисичкою, яка це фігура геометрична?
Алиса.
Квадрат.
Тоже.
Так, слухаю. Добре. те-
Акулы.
Так, так, так. Так. Добре, добре, дякую. До побачення, чекаю. Я, вибачте, це поліція, бо у нас тут трошки було спекотно в п'ятницю, тому поліція м- дзвонить. Це квадрат. Ось ми далі дивимося. Дивіться, тепер з'явився маленький квадрат. Він якого кольору?
А в нас картинка не міняється.
Ага. А ось зараз міняється?
Я також. Ні.
Ні.
Та що ж це таке сталося? Чому ж воно так? І зараз не помінялося?
Ні.
Ні.
Ну, я тоді не розумію, що сталося з, прог... з програмою Zoom. Ага, у вас картинка не міняється. Зараз ми зупинимо і ми можемо, е, можемо, можемо Ми можемо подивитися іншу. Зараз, зараз почекаємо. Ну, Zoom міняє свої параметри і, можливо, і, можливо, щось не так. Так, ну, і що у нас може бути? Може, нам заново перезавантажити? Зараз. Так. Так. А зараз?
Ну,
Кирюша, нема нічого?
Замок.
е, за-
Ага, замок. А далі не рухається знову. Угу, так, навіть я не розумію, я не технічний спеціаліст, але я не розумію, чому воно так. Так, зараз, де воно? Назад. Угу. А зараз що у вас на екрані, скажіть мені?
Якась надпись.
Зараз, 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 чекайте хвилиночку, зараз піде рамка. Чому ж воно не, не йде? Ну, чому воно не ховається? У вас тут на екрані має бути сова.
Так.
Є? Є сова. Є на екрані сова?
Так.
Так. А зараз у вас на екрані з'явились іграшки?
Так.
Так, а ну називайте іграшки, які з'явились. На верхній поличці які іграшки лежать?
Это мишка, мяч.
Так, а на нижній полиці
Зайчик,
зайчик,
Афинка и я,
машинка,
Афинка и я.
лялька.
И
Один.
Так, Буратіна, Христинка впізнала, молодець. А тепер скажіть мені, будь ласка, на верхній поличці стоїть е, пірамідка, на яку фігуру геометричну вона схожа?
треугольник.
Трикутник, вірно. А м'яч на яку фігуру схожий?
Слав.
Круг.
Круг. Так, молодці. Давайте спробуємо порухатися далі. Так, а тепер назвіть, якого кольору у дівчаток платтячка є. Посередині стоїть дівчинка, в якому платі, якого кольору? Кирюша, ну зверни увагу.
Жовтий.
Жовтий, молодець, Христинка.
Посидеть.
А зліва від дівчинки в жовтому,
Желтым кольором.
в якому кольорі стоїть дівчинка? Якого?
Ой,
З... Зелене.
синий.
А справа в якому платі, якого кольору стоїть?
Синя.
Синьому, так, молодці. А що хлопчики роблять?
Грю.
Граються машинками на килимку, правильно? Так, а ось ми з вами зараз подивимося, на які фігури, схо... О, які тут геометричні фігури зображено.
Купитя.
Вертолет.
Це коробочки, і в них заховані іграшки. Знайдіть коробочку, в якій є одна іграшка. Яка там іграшка стоїть?
Ой,
Матрьошка, так. А в якій коробочці дві машинки? Знизу чи зверху?
Снизу.
Знизу, так. А в якій коробочці кубики на- знаходяться? Вгорі чи внизу?
Гори.
Вгорі, так, правильно, молодці. А ось у нас сова зібрала багато м'ячиків, і вона хоче їх порахувати. Порахуємо разом. Скільки їх? Багато чи?
Раз, два, два, четыре, четыре, пять,
Так. Три, шість.
шесть.
Правильно, молодці. А тепер ми подивимося на цю картинку і скажемо, яка тут іграшка заховалася з геометричних фігур. На що вона, яку тваринку схожа?
Косичка.
Котик.
Кицька, правильно. Давайте назвемо, <laughs> з яких геометричних фігур складається кицька. Вушка в неї. Які?
Фигурники.
Трикутнички, так. А голова?
Круг. Круг.
Ух, так. А тулуб?
Круг. Трикутник.
Знов трикутник. Ну, а хвостик теж схожий на трикутник, але такий вузенький і довгий. Молодці, дітки. Так, ми молодці. Технічні у нас такі були.